Ну а за фактом масових заворушень і розгрому райвідділку міліції у Врадіївці порушили кримінальну справу. Про це в інтерв'ю Радіо Свобода повідомила речниця прокуратури Миколаївської області Наталія Абрамова. За її словами, справу порушили за статтями хуліганство і псування майна.
Із самого ранку народні депутати викликали на килим міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка. Так швидко, за першим викликом, останнім часом ще ніхто з уряду під купол не приходив. Вже о другій годині дня головний міліціонер, повернувшись із Миколаївської області, звітував щодо резонансних подій у Врадіївці. Окрім того, що звільнено та відсторонено від виконання обов'язків місцевих очільників міліції і прокуратури, на особливий склад скандального райвідділку чекає позачергове тестування. За словами міністра, нині з'ясовуються обставини справи, винні будуть покарані.
Запевняю, що ми жодним чином не приховуємо і не виправдовуємо такі ганебні дії. Навпаки, Міністерство внутрішніх справ зацікавлено у проведенні органами прокуратури швидкого, повного та неупередженого розслідування. Однією з основних причин резонансної події є безвідповідальне ставлення до виконання своїх обов'язків окремими працівниками.
Провладні депутати кажуть, що Захарченко миттєво і гідно відреагував на ситуацію. У відставку такого міністра відправляти не треба, потрібна реформа системи.
Реакція міністра була бездоганною, на мій погляд. Тепер питання йде про більш глибші причини цього явища. А не треба говорити тільки про те, що це випадок. Треба говорити про проблеми, які є в системі міліції вже давно, що потребують реформування.
Натомість екс-міліціант, народний депутат Геннадій Москаль вражений такими заявами і каже, що відповідно до офіцерських традицій міністр передусім перед родиною і дівчиною мав особисто вибачитися.
Чому сьогодні ми дійшли до такого панства, що це, вибачте, як кажуть, донецьке западло, поїхати було у Врадіївку і вибачитись, це так мало бути. І вибачитись перед у цієї жінки молодої є батьки, є родичі, браття, сестри.
Лідер фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк не здивований тим фактом, що на початку справи було замовчено про зґвалтування міліціонерами дівчини. У звіті доповіли лише про хуліганство і вкрадені мобільник та годинник. Чому це сталося, відповіді від міністра лідер фракції так і не почув.
Чому міністр не відповів? Дух треба мати, щоб відповісти. Я так і не почув відповіді на питання, чому його міністерство не просто сфальшувало відомості про зґвалтування у місті Миколаєві, а зробило службовий підлог. Ось у мене офіційний документ. Бачите, це така інформація розсилається вранці трьом керівникам держави. Це оперативна інформація.
За підписом начальника головного штабу Березана, який ні слова не каже про те, що в Миколаєві було вчинено зґвалтування.
Опозиція переконана, такому міністру внутрішніх справ не місце в уряді. Він має подати у відставку, адже останнім часом люди у погонах все частіше згадуються у стрічках новин не як захисники закону, а як злочинці. Катерина Філіпенко, Василь Мартищенко, ТVi.